Вітаю, шановні одинадцяті класи, і сьогодні ми з вами поспілкуємось про основні тенденції суспільно-політичного життя в дві тисячі п'ятому — дві тисячі десятому роках, тобто президентство Віктора Ющенка і прихід до влади Віктора Януковича. Як так сталося, що Віктор Ющенко, який прийшов до влади з величезним кредитом довіри від суспільства і зі своєю так відомою помаранчевою командою, не зміг здійснити свій політичний курс в країні і до чого це призвело, сьогодні ми з вами поспілкуємося. Перед новообраним президентом Віктором Ющенко та його командою постало багато складних проблем, які потрібно було вирішувати, а саме примирити українське суспільство, продовжити економічні реформи, подолати корупцію, просуватися до НАТО та Є С та не погіршити відносини з Росією. Зміна політичної влади додала оптимізму українському суспільству. Воно виставило високу планку очікувань. Віктор Ющенко мав великий кредит довіри, до вісімдесяти відсотків громадян його підтримували, але мало часу на його виправдання. Одним із перших рішень новообраного президента стало призначення главою українського уряду Юлії Тимошенко, першої в історії України жінки на посаді прем'єр-міністра. Після призначення прем'єр-міністром Юлії Тимошенко новий уряд взявся активно реалізовувати обіцянки, що були дані на Майдані. Це так звана програма президента Віктора Ющенка «десять кроків назустріч людям». Можна подивитися, це створення п'яти мільйонів робочих, нових робочих місць, забезпечення пріоритетного фінансування соціальних програм, збільшення бюджету шляхом зменшення податків, рішуча боротьба з корупцією, створення безпечних умов для життя людей, захист сімейних цінностей і прав дітей, сприяння зміцненню моральних цінностей і повернення кращих традицій вітчизняної освіти, надання допомоги українському селу, підвищення боєздатності армії, перетворення її до дві тисячі десятого року на професійну і проведення зовнішньої політики в інтересах народу України. План дій підтримала більшість депутатів Верховної Ради. Проте втілення в життя гасел і обіцянок виявилось непростою справою. Уряд поставив перед собою кілька амбітних ключових завдань. Перше – це наповнити державний бюджет за рахунок ліквідації пільг в оподаткуванні, вільних економічних зон і всіляких тіньових схем отримання доходів, припинення контрабанди, маніпуляцій та повернення П Д В. Друге – це підвищення доходів громадян за рахунок збільшення заробітної плати, розширення соціальних виплат. І третє – це реприватизація незаконно приватизованої власності. Крім того, відбулися значні кадрові пертурбації, що призвело до заміни понад тринадцяти тисяч посадовців різних ланок. Відбулися арешти окремих осіб, що звинувачувались в корупції та інших злочинах.
Резонансними стали самогубства міністра транспорту і зв'язку Кирпи та екс-міністра внутрішніх справ Кравченка. Але реалізація такого курсу президента та уряду викликала як розбіжності в самій команді, так і опір тих сил, інтереси яких зачіпали перетворення. Починаючи з весни дві тисячі п'ятого року, стрімко зросли ціни на м'ясо. Поштовхом стала програма уряду із боротьби з контрабандою «Контрабанді стоп» і з зростанням попиту в результаті збільшення доходів громадян. Потім зростали ціни на нафтопродукти. Вони були спровоковані стрімким зростанням світових цін на нафту і змовою російських нафтотрейдерів, які монопольно володіли українським ринком. А згодом і зросли ціни на цукор, як наслідок розкручувався маховик інфляції. І це відштовхнуло від України іноземних інвесторів ще питанням реприватизації. Загалом погіршились економічні показники. Своє невдоволення політикою уряду стали висловлювати середні та дрібні підприємці, які найбільше підтримували помаранчеву революцію. Неодноразово спалахували конфлікти всередині урядової команди, вісімдесят відсотків якої не були однодумцями Юлії Тимошенко. Особливо загострився протистояння між секретарем ер ен бе о України Петром Порошенко та Юлією Тимошенко. Конфлікт вибухнув п'ятого вересня дві тисячі п'ятого року, коли перший держсекретар Ющенка Олександр Зінченко звинуватив Порошенко, помічника президента Третьякова і лідера фракції «Наша Україна» Мартиненка в корупції. Через три дні президент відправив у відставку Юлію Тимошенко, Петра Порошенка та Третьякова. Таким чином, в команді президента відбувся розкол. Спроба помирити сили під час святкування першої річниці Майдану була невдалою. І на парламентські вибори колишні помаранчеві сили пішли різними командами. Водночас Ющенку для проведення реформ не вистачало також пропрезидентської більшості у Верховній Раді. Зате існувала потужна опозиція, що відстоювала інтереси олігархів. Тому для підтримки нового прем'єра Єханурова президенту довелось заручитися підтримкою парламентської опозиції Віктора Януковича. Новий уряд зосередив, зосередився на вирішенні поточних завдань, зберігав економічну стабільність і передбачуваність. Успішна політика посприяла визнанню України державою з ринковою економікою Європейським Союзом, а потім США. Успішна діяльність уряду Єханурова дедалі більше перешкоджала Російська Федерація, забороняючи український експорт м'яса, молока, металу, піднявши на початку дві тисячі шостого року ціну на газ майже вдвічі. Підвищення цін на всі товари і послуги, інфляція зумовили зниження реальних доходів українців.
В свою чергу Віктор Янукович, який дуже сильно був обмежений в повноваженнях, зайнявся культурологічною роботою. З ініціативи Віктора Януковича були відкриті мистецький арсенал у Києві, на Печерську, було реконструйована стара козацька столиця гетьмана Мазепи в Батурині та палац Кирила Розумовського, створено музей героїв Крут на честь полеглих у боротьбі з більшовиками в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році гімназистів та студентів. Для формування історичної пам'яті багато зробили акції зі вшанування жертв Голодомору тридцять другого — тридцять третього років. А в дві тисячі шостому році Верховна Рада України затвердила закон України про Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років в Україні, де Голодомор було визнано геноцидом українського народу. При цьому відбувається консолідація антипомаранчевих сил. Після перших місяців розгубленості та переховувань вони починають активно заявляти про себе. Перший масовий виступ опозиції відбувається в травні дві тисячі п'ятого року, коли на вулиці Києва вони вивели десять тисяч своїх прихильників. Партія регіонів стрімко стала набирати популярність, залучаючи в свої роки всіх ображених помаранчевою владою. Така ситуація мала відбиток і на передвиборчій кампанії. Ще одним провалом помаранчевої влади стали невдачі, невдалі переговори з Росією щодо постачання газу в дві тисячі п'ятому — дві тисячі шостому році. Акцією шантажу з боку Росії було припинення постачання газу з першого січня дві тисячі шостого року. Росія стала використовувати газ як зброю для досягнення своїх геополітичних інтересів. У парламентських виборах дві тисячі шостого року взяли участь сорок п'ять партій та блоків. Проте трьохвідсотковий бар'єр подолали лише п'ять партій. Найбільше голосів набрала партія регіонів, другу позицію посів блок Юлії Тимошенко, далі йшла «Наша Україна», Соціалістична партія та Комуністична партія. Вибори дві тисячі шостого року вперше відбулися за пропорційною системою. Після тривалого переговорного процесу і жорсткої боротьби довкола створення парламентської більшості, Ес Пе У несподівано перейшла до стану антипомаранчевих сил і разом з партією регіонів та Кабінетом Комуністичною партією домовилась про створення антикризової коаліції. Головою Верховної Ради України було обрано Олександра Мороза. А в таких умовах Ющенко зробив спробу врятувати становище через підписання всіма політичними силами універсалу національної єдності після проведення відповідного круглого столу. Ющенко подав до Верховної Ради України кандидатуру Януковича на посаду прем'єр-міністра. Частина депутатів «Нашої України» та БЮТ перейшли до складу антикризової коаліції, яка проголосила себе коаліцією національної єдності.
Виникла загроза створення в парламенті конституційної більшості в трьохсот депутатів під керівництвом партії регіонів. Це б нівелювало волевиявлення виборців, більшості яких проголосувала за помаранчеву партію. Крім того, така більшість могла б у будь-який момент змінити конституційні засади України. В такій ситуації президент України Віктор Ющенко другого квітня дві тисячі сьомого року видав указ про дострокове припинення повноважень Верховної Ради України і призначення дострокових виборів на двадцять сьоме травня дві тисячі сьомого року. Більшість депутатів Верховної Ради Коаліції національної єдності не визнали цей указ, вважаючи його неконституційним, їх підтримав прем'єр-міністр Янукович та члени Кабінету міністрів України, які також відмовились визнавати його і закликали своїх прихильників до волевиявлення протесту. В країні розгорталась гостра політична криза, яка супроводжувалась протистоянням демонстрантів на вулицях Києва. Прихильники коаліції зібрались на Майдані Незалежності, а опозиція на Європейській площі. А також боротьбою в Конституційному суді України та Генеральній прокуратурі, новими указами президента, постановами Верховної Ради України. Зрештою, двадцять сьомого травня дві тисячі сьомого року, коли обидві сторони усвідомили, що посилення конфлікту не є перспективним в результаті переговорів, було досягнуто політичних домовленостей. Сторони конфлікту заявили про завершення політичної кризи. Домовленість передбачала складання повноважень ста п'ятдесяти опозиційних депутатів, що має стати законною підставою для розпуску Верховної Ради і призначення позачергових виборів. Четвер... Четвертим указом президента України від тридцять першого липня дві тисячі сьомого року вибори призначили на тридцяте вересня. На виборах трьохвідсотковий бар'єр подолало п'ять партій. Партія регіонів, яка стала першою, Блок Юлії Тимошенко, Блок «Наша Україна. Народна самооборона» та Комуністична партія України і Блок Літвіна. У новому складі Верховної Ради України Блок Юлії Тимошенко і Блок «Наша Україна. Народна самооборона» утворили парламентську більшість у складі двохсот сімдесяти семи депутатів. Головою Верховної Ради України обрали Арсенія Яценюка, а прем'єр-міністром України вдруге Юлію Тимошенко. Проте демократична коаліція виявилась нежиттєздатною. Увесь час виникали конфлікти між прем'єр-міністром Тимошенко та адміністрацією президента Ющенка. У вересні дві тисячі восьмого року коаліція припинила своє існування. Відбулося її переформатування, до неї долучився блок Літвіна, і в грудні головою Верховної Ради обрали Володимира Литвина. Нова коаліція теж виявилась нездатною.
Продовжувався конфлікт між президентом і прем'єр-міністром, який чим далі набував гостріших форм. На тлі політичних чвар відбулася важлива подія на шляху реформування української економіки. У дві тисячі восьмому році Україна стала членом Світової організації торгівлі. Проте скористатися цими перевагами Україна не встигла. До неї докотилась світова економічна криза дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого року. Криза засвідчила слабкість банківської системи України і нерозважливість кредитної політики у попередні декілька років. Країна опинилась на межі дефолту. Стабільність нацвалюти вдалося утримати на рівні один долар за сім-вісім гривень, лише завдяки фінансовій допомозі Міжнародного валютного фонду. Натомість вдвічі зросла зовнішня заборгованість України. Фінансові негаразди і зменшення експорту призвело до зменшення обсягів виробництва в усіх основних секторах економіки, крім сільського господарства, завдяки рекордному врожаю дві тисячі восьмого року. Загалом падіння виробництва у дві тисячі дев'ятому році становило двадцять сім відсотків, а В В П чотирнадцять з половиною відсотків, що було найбільшим серед усіх країн Європи. Щоб добити українську економіку, Росія влаштувала чергову газову війну. Під приводом сплати боргів у січні дві тисячі дев'ятого року було припинено постачання газу. Внаслідок шантажу Україна була змушена підписати вкрай невигідний контракт. Ціна газу виросла втричі, але було усунуто посередника Росукренерго, яке існувало до цього. Падіння української економіки в дві тисячі дев'ятому році стало закономірним наслідком якості економічного розвитку у докризовий період, що зумовлювалось переважанням двома факторами. Це зростання цін на український експорт як результат прискорення темпів зростання світової економіки, а також високий внутрішній попит, який стимулювали м'яка монетарна політика та істотне збільшення банківського кредитування за рахунок іноземного капіталу. Навіть фінансова і економічна кризи не вгамували політичні пристрасті та не сприяли об'єднанню політичних сил. Економічні негаразди і політичні чвари у владній команді призвели до стрімкого падіння її авторитету в суспільстві, особливо пропрезидентських політичних сил. На такому тлі в країні розпочалась передвиборча президентська кампанія. Вибори були призначені на сімнадцяте січня дві тисячі десятого року. Перший тур голосування не виявив переможця, а у другий тур перейшли лідер опозиційних сил Віктор Янукович та лідер блоку Юлії Тимошенко Юлія Тимошенко. У другому турі з мінімальним відривом над Юлією Тимошенко перемогу здобуває Віктор Ющенко.
Таким чином, четвертим президентом України стає Віктор Ющенко. Він народився дев'ятого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року на Донеччині, навчався в Єнакіївському гірничному технікумі, Донецькому політехнічному інституті. Впродовж тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого до дві тисячі другого років займав посаду голови Донецької облдержадміністрації. З дві тисячі третього року очолив партію регіонів. Був прем'єр-міністром України двічі, обраний президентом України в дві тисячі десятому році. Перебував на цій посаді впродовж дві тисячі десятого до дві тисячі чотирнадцятого років. За час президентства призначав на керівні посади здебільшого вихідців з Донбасу. Ініціював зміну форми правління в Україні з парламентсько-президентської на президентсько-парламентську. Підписав Харківські угоди з Російською Федерацією. Відмовився в дві тисячі тринадцятому році підписувати угоду про асоціацію між Україною та Є С. Його політика призвела до системної кризи і Революції Гідності. У дві тисячі чотирнадцятому році втік з України до Росії. Сьогодні він, він у нас звинувачений в державній зраді і визнаний винним. Обрання нового президента зумовило чергове переформатування в парламенті. Блок Літвіна після перемоги Януковича вийшов з коаліції, сформованої Юлією Тимошенко, і приєднався до регіоналів в обмін на обіцянку президента зберегти за його лідерством пост глави парламенту. Перетворившись на пропрезидентську партію, регіонали взяли за, за вже звичну для них справу – скуповування народних депутатів. У Верховній Раді сформувалась нова більшість «Стабільність і реформи», яку журналісти назвали коаліцією Титушок. Парламент висловив недовіру уряду Юлії Тимошенко, а одинадцятого березня дві тисячі десятого року голосами двохсот тридцяти семи депутатів відправили його, її у відставку, а прем'єр-міністром новим став Микола Азаров. Значними методами регіонали здобули контроль над Конституційним судом, після чого той наважився у вересні дві тисячі десятого року на закритому засіданні безпідставно, неконституційно скасувати політичну реформу дві тисячі четвертого року. Україна знову перетворилась з президентсько-парламентської на, з парламентсько-президентської на президентсько-парламентську республіку. Тобто ми з вами бачимо, помаранчева революція створила передумови для реформування України, але її вожді не змогли скористатися могутньою підтримкою народу для демократичного поступу держави. Чвари і боротьба за владу серед лідерів помаранчевих сил на тлі економічних негараздів та економічної кризи дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого року призвела до реваншу їхніх опонентів. І в дві тисячі десятому році на президентських виборах переміг Віктор Янукович. Він круто змінив зовнішньополітичний курс і внутрішню політику країни, обравши проросійський напрям. Домашнє завдання за нашим підручником, параграф тридцять чотири, і завдання ви бачите на екрані. Дякую за увагу і до зустрічі у наступному уроці.